Добрий вечір, ми з України. У мене тут кава, закінчився робочий день. В цьому відео я до вас прийшла з покупками <laughs> з AliExpress. Я хочу вам показати, що я вже купила, що в мене вже стоїть в саду, можливо, ви помітили, якщо ви постійний глядач мого каналу. Ще в цьому відео хочу відповісти на запитання, яке мені поставили в коментарях. Звучить воно так. Ви працюєте з психологом? Як давно, в якому підході? Це змінило вас і ваше життя? Це питання. Чи можете порекомендувати свого психолога? На це питання я відповім в кінці цього відео. І так, мої покупочки на AliExpress. Значить, я замовила, дозамовила вже освітлення для мого саду. Першу партію я вам вже показувала огляд. Замовляла я це все в одному і тому самому магазині, просто трошки партії відрізняються, але світить все однаково. І працює все однаково добре. Взагалі так гарно, боже, знаєте, я вже просто не втримала, я кажу, може, може вже, <laughs> знаєте, поставимо і подивимось, як воно виглядає, як воно чи світить. Ми це зробили, поставили, ну, щоб вони, знаєте, підзарядилися ці лампочки. Включили, подивились, покайфували, походили і виключили. Знаєте, ну, вже включимо, коли будуть рослини, коли підростуть, щоб воно, знаєте, сусідам не так не світило, то вони ще злякаються. Дивлячись на те, що в нас вже вуличне освітлення працює скрізь і вночі, все вже скрізь світиться. Якби вже, якби, я розумію, можна, да, вмикати вуличне освітлення в себе у дворі. Але я вирішила, що ще почекаємо до літа. Взагалі така романтична атмосфера, ніби, знаєте, на якомусь безлюдному острові, тут такі вогні, ну, коротше, класно, да. І ще я замовила такий ліхтарик дуже цікавий, який буде в мене висити, висіти чи на дереві. Я от ще, знаєте, думаю, може ще тут замовити таких самих. Я ще поки думаю, може щось схоже. Е, значить, планувала я, що це буде висіти на арці з трояндами, але потім я, знаєте, повісила на дерево і думаю, ммм, прикольно так, слухайте, виглядає. Думаю, що може і на дереві залишиться. Ну, буду дивитись теж, де вона буде краще виглядати. Але якщо на дереві, то треба їх декілька. сто відсотків. Ну, подивимось. Взагалі в мене дуже велика корзина на AliExpress. Це просто капець. А ще я готуюсь, готуюсь вже до літа. У мене вже, знаєте, в голові плани. У мене, хто в курсі, дуже гарна така доріжка з півників.
До речі, це садила Дімина мама. От в цьому році трохи її переробимо. Ну, я вже розказувала, треба її зробити ширшу, бо вона зараз там відстань між ними метр, це дуже мало, робіть два. Бо так розростається, що проходу просто не, <laughs> нема. Я вже купила собі нові сукні, як замовила на AliExpress, тепер чекаю доставку, вони мають мені от скоро прийти. Ну і взагалі одяг замовила на AliExpress. Я купувала одяг для дому. Ну, це все також я <laughs> показувала вже в своїх відео десь, напевно, рік тому, десь до війни. Теж показувала. Чого в мене тільки нема з AliExpress. Взагалі я так бачу по нашим блогерам, що багато хто там купує, бо дійсно дешевше набагато. В десять разів дешевше, ніж купити це тут у нас. Бо тут у нас, знаєте, купують з того самого AliExpress, але просто націнку велику роблять в магазинах. Але все одно товар один і той же, <laughs> з одного місця. Зараз, до речі, на AliExpress буде величезний розпродаж з двадцятого березня до шістдесяти відсотків, тому що AliExpress буде святкувати своє тринадцятиріччя. І я обов'язково в цей період щось куплю. <laughs> Зараз я вам покажу, що. Мені Дорі, засранка, <laughs> розгризла мій штатив, на який я постійно знімаю відео. І він тепер майже неустойчивий, постійно завалюється. Ці ніжки вона розгризла, це просто капець. І мені треба вже новий. Ну і плюс дуже складно знімати на вулиці, особливо на городі, коли вітер дує, він постійно падає, і я постійно вам жаліюся, що в мене весь телефон в землі просто. Зараз я на Дімин телефон знімаю. Постійно в землюці, і мені треба телефон мити. Це ще добре, якщо земля суха, якщо мокра, то це просто капець. Дуже складно. Ну, взагалі для блогерської діяльності треба деякі такі штучки прикупити. В мене зараз в корзині тут ніжки, потім оцей штатив, такий, знаєте, високий, щоб я могла, ну, майже в повний зріст себе знімати. І на вулиці, бо тут ніжки такі широкі, <laughs> можна так, знаєте, в землю прям його пропихнути, <laughs> щоб, щоб вітром не здувало. От, і ще думаю собі, ну, теж ще поки під питанням, але думаю взяти лінзу для телефону, так як всі мої відео знімаються на iPhone. Хоча воно мені може і не підійде, бо в мене тут, бачите, три камери. Ну, треба пошукати, напевно, на мою модель телефону. Ну, хочу якісь лінзи, щоб можна було якось, ну, гарно знімати, наче не на телефон. <laughs> Ще в мене там посуд різний, такі там шмоточки, потім шарміки. Але вони поки висять. Дуже багато у мене хотілок, які чекають свого часу. Але от обов'язково в цей період я хочу купити собі штатив. До речі, за покупки в AliExpress можна отримати тринадцять крутезних подарунків від моїх друзів з кешбек-сервісу LetyShops. Ви знаєте, що я користуюся цим кешбек-сервісом. У мене навіть є додаток. Дуже зручно користуватися <laughs> саме додатком, бо він завжди з тобою в телефоні.
У мене зараз на балансі сто вісімдесят дві гривні двадцять шість копійок. LetyShops підтримує святковий розпродаж в AliExpress, тому з двадцятого по двадцять сьоме березня діє гарячий кешбек, збільшений в три рази, тобто п'ятнадцять відсотків замість звичайних п'яти відсотків. Якщо зі звичайним кешбеком ви повертаєте сто гривень, то з гарячим це вже буде триста гривень. За кожну покупку на п'ять доларів в AliExpress кешбеком від LetyShops ви маєте білет учасника та шанс отримати один із тринадцяти подарунків. Це iPhone, електросамокати, навушники та смарт-годинники. Чим більше замовлень, тим більше шансу, що саме ти станеш переможцем. Щоб отримати гарячий кешбек та білет учасника, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок. Обери AliExpress та активуй гарячий кешбек кліком по ньому. А далі оформляй замовлення, як зазвичай. Кешбек повернеться на твій баланс в LetyShops, а після цього ти зможеш вивести гроші на свою карту банківську, мобільний рахунок чи навіть на благодійність. Тож реєструйся в LetyShops та економ на покупках в інтернеті. І також як бонус приємний можна ще й отримати подарунок в честь святкування тринадцятиріччя AliExpress. Посилання буде в описі під відео. До речі, класно, що коли ви заходите на якийсь магазин, да, і хочете щось купити, наприклад, я заходжу в магазин рослин, і в мене вже з'являється таке віконце, де мені показує, в якому магазині я можу купити те саме і ще отримати назад свої кошти. Тобто кешбек. Ну і тепер я вам покажу, що ж я замовила собі <laughs> на літо, що мені має от-от-от вже прям скоро прийти з AliExpress. Значить, я замовила собі, ну, дещо для саду, <laughs> звісно, як же ж, як же ж без цього. Для саду я замовила собі такі водонепроникні папірці, де можна писати якби сорта, ну і що це взагалі за рослина така. А ще, значить, я замовила, там сто штук в наборі. А ще я замовила собі набор з перманентних маркерів для того, щоб це все підписувати, бо в мене є червоний, але щось він, знаєте, дуже, ну, дуже швидко якось змивається, тому я замовила собі набір чорних маркерів для того, щоб це все підписувати. Я буду ходити, знімати відео, розказувати, де в мене яка рослина, і буду знати, де який сорт. <laughs> Класно, да? Так, ну і ще я купила, значить, декілька суконь. Теж, ну, це якби і на дачу ходити, та й взагалі, можливо, навіть кудись виїжджати, якщо буде якість гарна. Це ми все також з вами подивимось, <laughs> що мені прийде, якщо я вгадаю з розміром. Значить, я замовила таке гарне ніжно-рожеве, ніжно-рожеву сукню, тому що в мене є ще такий обруч, ну, я вдома його таскаю, ну, щоб волосся мені не заважало, він теж ніжно-рожевий. Я думаю, разом це буде дуже і зручно, і гарно. Потім я замовила собі в іншому магазині А ще чотири сукні. Одна з них така, написано сексі бікіні. Вона більше як пляжна. Під купальник я собі так вирішила, що це мені буде. Ну, таки приємно, ніжно-рожевий колір, такий, знаєте, пудровий. Ще замовила собі яскраво рожеву сукню з голубими вставками. Дуже надіюся, що по довжині мені буде нормально. <laughs> Тому, знаєте, це як кота в мішку купувати трохи одяг в інтернеті. Я так, знаєте, подивилася по характеристикам, наче має бути нормально, ну але подивимось, втіснусь я в нього чи ні, не буде, чи не буде воно мені задовге чи за коротке. А ще замовила собі таку коротеньку, яскраву червону суконьку. Я взагалі люблю яскраві кольори, і мені такі кольори йдуть, плюс якщо яскрава помада, окуляри, там, ну, взагалі прям ще шляпка така, <laughs> як на фотку, на фотці, то буде дуже круто. І ще яскраву синю сукню теж замовила. Ну, вони, як я розумію, всі такі, якби щось більше під купальник, щось більше так для дачі ходити, для моря. Але чим у мене тут на дачі басейн не море? Я собі так уявляю, що це в мене море, <laughs> що я на відпочинку. Ось такі в мене замовлення. Ех, знаєте, ніколи нічого не вигравала, але постійно приймаю участь. Ну, а вдруг, а вдруг, <laughs> не знаю. І в інстаграмах, в гівавеях теж. Оце думаю, так, все, це вже останній раз, останній раз. Ну і все одно приймаю участь і нічого не виграю. Але знаєте, що я собі кажу? Можливо, я і не виграю в конкурсах і в розіграшах, але мені дуже везе по життю. Тому, напевно, ото так. Ну і прийшов час відповісти на ваше запитання. Ви працюєте з психологом? Як давно? В якому підході? Давайте почнемо з того, як я пішла до психолога і взагалі чому. У нас на роботі практикується, і це дуже мені подобається, практикуються різні мітинги навчальні, з медичної підготовки, там, з першої, там, ще з якоїсь, на різні теми. І плюс в нас ще був дуже корисний мітинг з психологом, де розкривалася така тема, як знайти людину, у якої там депресія в команді, да, як це розгледіти, що людині погано, що в неї там якісь проблеми, щоб їй допомогти. От, і мені так сподобалась ця розмова з психологом, наша спільна, що мені навіть захотілося піти самостійно на one-to-one до психолога, поговорити, щось там, не знаю. Чи працюю я з психологом? В принципі, можна сказати так, тому що в мене було декілька сеансів, і я планую ще назбирати питання, <laughs> якісь теми, які можна обговорити з психологом. Тому можна сказати, що так, я працюю з психологом. Як давно?
Як давно, як давно? Ну, в мене, якщо не помиляюсь, було, напевно, десь три походи до психолога. Як давно, не знаю, ну, може, місяць назад. Десь так. В якому підході, не знаю, не підкажу. Як це у мене, власне, так як я не прийшла з, як... з якоюсь там особливою проблемою, в мене не було ніяких, не було і немає ніяких розладів, травм, проблем. В моєму випадку це більше якби для, для саморозвитку, для кращого розуміння себе, чому я як реагую на якісь там е, ситуації. Да? Можливо, не так, як інші реагують. Мені просто це було цікаво в собі розібратись, тому що, знаєте, всі так кажуть, депресія, депресія, депресія. А в мене нема депресії. Мені вже, знаєте, почало здаватися, що, блін, може зі мною щось не так, бо всі там страждають, всіх там щось таке, я не знаю, якісь там проблеми, а я цього не відчуваю. І от запитала психолога, і виявляється, що все в мене так. <laughs> Просто в мене нема проблем і розладів різних. Психолог це підтвердив, кому цікаво. Можна сказати, що це для підвищення власної свідомості, як профілактичне звернення. Отже, я звернулася не з проблемою, а в цілому просто більше навіть, щоб поспілкуватися, обговорити якісь теми. Наприклад, не знаю, по Ютубу, бо я ж, знаєте, спілкуюся з людьми, плюс в мене є команда дизайнерів. Мені треба розуміти, як правильно комунікувати з людьми. Плюс буває таке, що мені написують вночі <laughs> глядачі деякі. І теж, якби, знаєте, я радилась з психологом, як мені на це реагувати, як там правильно відписувати. Бо у блогерів, знаєте, є така проблема, що ти от якби знімаєш відео про своє життя, да? А люди, які дивляться, їм здається, що вони тебе дуже добре знають. Хоча це взагалі не так, бо вони бачать тільки те, що ти показуєш, а ти показуєш там, ну, не знаю, процентів п'ять, може, зі свого життя, ну, може там десять, десь, може, може навіть менше. І всі хочуть дружити, всі там щось пропонують, там, і навіть вночі написують. І я думаю, блін, ну як, як же ж так, як правильно на це все реагувати, я теж радилась з психологом. Це змінило вас і ваше життя. Дивіться, я не приходила до психолога з метою якось змінити своє життя, тому що в мене ідеальне життя, ну як для мене. Не обов'язково ходити до психолога з якимись проблемами. Це просто людина, з якою можна цікаво поспілкуватися на різні теми. Мені, мені так все цікаво було. Я взагалі людина така допитлива. Мені завжди все цікаво, в мене завжди мільйон запитань. І я дуже рада, що в мене є класний психолог. І тут ще питання, чи можете порекомендувати свого психолога? Звісно, можу, посилання буде знизу під відео. За вартість не підкажу, тому що в моєму випадку це все входить в соціальний пакет роботи, де я працюю.
Тобто за мене це оплачує компанія. Але я думаю, ви можете самостійно написати їй в Інстаграм, що і як, і все дізнатися. Ще я запитала, чи є якісь тести, які можна пройти, щоб мене проаналізувати, бо я таке просто обожнюю. Взагалі тема психології мене завжди цікавила. Це, знаєте, взаємодія людьми з людьми, хто як думає, чому так, а чому так. І це дуже класно, що в мене є така можливість поспілкуватися з людиною, яка в цьому спеціаліст. Знаєте, це, напевно, саме найкраще, що я зробила в цьому році. Адже зараз я збираю новий список тем, питань, які би я хотіла обговорити. Знаєте, я сама розуміла, що в мене моє світобачення трохи відрізняється від світобачення людей навколо мене. Мені завжди було цікаво, чому так? Чому я постійно... В мене все на позитиві. Навіть якщо щось там погане в мене трапилось, та? Я думаю, блін, це ж, це, це ж для чогось класного. Це ж не просто так, знаєте, хтось думає, чому зі мною це сталося, а я кажу, для чого, цікаво. Ну, тобто, знаєте, якось в мене мозги заточені на позитив. Мені завжди здається, що я прийшла в цей світ отримувати задоволення від життя. Знаєте, всі ситуації в житті, я зараз не про війну, бо війна – це жахливо, але це, знаєте, дорослим людям не треба пояснювати. А я про звичайні життєві ситуації. Все воно, ну, взагалі всі ситуації, вони без кольору. І тільки людина вирішує, в який колір зафарбувати яку ситуацію. Також я тепер зрозуміла, чому, наприклад, я не зациклююсь на чомусь поганому, да? Я просто, я пішла вже вперед, в мене вже там інші якісь там ситуації, в мене вже там все-все-все, там плани, мрії, там, ну прям <laughs> двіжуха. А хтось зациклився на якійсь ситуації і не може з неї вийти, постійно про неї думає, навіть якщо це якась фігня. Тепер я знаю, чому так. У мене навіть колись була колега, ну я, ми, ми так дружили, і знаєте, вона мені сказала так, що «Боже, ти така постійно на позитиві, що аж тошно». А я думаю, ну як тошно? Ти що? А як можна бути на негативі? Ну як? Є ж люди, які постійно на негативі, в них все просто чорно-біле, все, все просто жахливо. А в мене все різнокольорове, там то, а там то, а там то, Боже, тут я каву п'ю і кайфую. Ну от бачите, які різні люди бувають. Якщо у вас є ще якісь питання до мене, задавайте. Знизу під відео буду відповідати.